Врятувати пораненого на передовій – завдання, яке можна виконати лише якщо діяти швидко, мати все необхідне для порятунку, в тому числі НРК. Напередодні до Києва приїхали кілька медеваків. Це, по суті, фронтові, швидкі. Там можна моніторити стан пораненого, можна підтримувати його життєдіяльність дорогою до медичного закладу. І от детальніше про те, як обладнаний медевак усередині і як він може допомогти врятувати бійців із травмами, розкаже Юлія Чихічина.
Транспорт на передовій так само важливий, як зброя чи боєприпаси. Автівки наші захисники використовують для доправлення бійців на позиції, підвезення спорядження, а ще для евакуації поранених. Третя штурмова бригада, що виконує завдання на найгарячіших напрямках фронту, відтепер має 5 новеньких спеціалізованих медеваків.
Вони, звісно, будуть камуфляжного кольору, будуть мати деякий протиуламковий захист. Їхнє завдання – швидко на місці надати допомогу пораненому, стабілізувати його і транспортувати або на стабілізаційний пункт, або вже на ПХГ.
Саме такі автівки, кажуть бійці, часто відіграють вирішальну роль під час порятунку поранених. Якщо легких трьохсотих можна евакуювати пікапами, то у складних випадках без медеваків не обійтись.
Ці автівки комплектуються майже як швидка допомога цивільна. Там є і монітори, є і апарати штучної вентиляції легень, апарати підігріву розчинів, кисневі концентратори. Весь комплект для надання першої медичної допомоги, навіть реанімації.
Вони значно підсилять можливості 3-ї штурмової бригади для надання допомоги. Наші лікарі і наші медики бойові, вони роблять титанічні зусилля для того, щоб кожного врятувати. І навіть якщо людина важкий трьохсотий,
Зараз автомобілі обладнані лише частково. Військові показують найважливіші медичні пристрої, що вже є всередині.
Самий головний елемент – це називається вебаста, автономний обігрівач автомобіля. Завдяки ньому можна дуже швидко нагріти салон, тому що в більшості випадків хлопці, коли їдуть, там дуже холодно, вони до цього натерпілись.
Найнебезпечніші поранення зазвичай супроводжує масивна кровотеча. У таких ситуаціях не те, щоб врятувати людину від смерті, є лічені хвилини. Для цього в медеваку зазвичай наявні всі необхідні прилади.
Це ми бачимо відсмоктувач. Значить, відсмоктувач використовується у поранених з пораненнями обличчя. Там, де йде підтікання крові, Вона заважає, намагається попасти їм в дихальні шляхи, ми постійно її відсмоктуємо.
З-за кордону до України всі ці машини перевезли представники благодійного фонду.
До нас кожен день приходять запити від військових, їх тисячі. Зараз потреба в колісному транспорті, в автівках дуже велика на фронті. А ці автівки всі завезені з Європи, а в основному з Німеччини.
Найближчим часом медеваки передадуть патронатній службі «Янголи». Це структура, що забезпечує підтримку бійців 3-ї штурмової бригади. Автівки доукомплектують необхідним обладнанням і ліками. Після цього вони вирушать на фронт рятувати поранених. Юлія Чихічина, Геннадій Анікієнко, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.